Показую розпаковочку. Дивіться. Пакет.
Це чернігівець Даніїл Дерлюк. двадцятого вересня він зібрав десяток мертвих качок на річці Стрижень та віддав їх на експертизу до Держпродспоживслужби, щоб визначити, чи загинули вони від якогось вірусу, чи з іншої причини. За сім днів чоловік отримав результати досліджень.
Пташиний грип і хвороба Ньюкасла, але е, вони не були виявлені. Тож до цього призвело щось інше і, скоріш за все, стан водойми.
Даніїл Дерлюк каже, за станом Стрижня спостерігає щодня, бо мешкає поруч і проводить там багато часу.
То взагалі е, на стан води почали звертати увагу саме в травні. Спочатку це почалося з риби, потім вже в червні з'явилися мертві черепахи, як на березі, так і в воді. Почали кожен день з'являтися один, два, три тіла. Ми знаходили як поодиноко по різних частях першої і другої частини Стрижня.
Розбиратися із причиною смерті качок взялась група депутатів міської ради. Депутатка Марина Семененко повідомила, що отримала результати проб води із Стрижня від лабораторії «Укрхіманаліз».
Є суттєве перевищення індексу Л К П, це кишкова паличка, розчинений кисень при нормі чотири, два п'ятдесят два. І поліфосфати при нормі три і п'ять, чотири і два.
На думку начальника Державної екологічної інспекції в області Сергія Жука, на стан води у річці Стрижень впливають дощові каналізації.
В річку Стрижень жодне підприємство не здійснює скиди. Здійснюються скиди тільки з ливневих е, е, каналізаційних мереж. Всі дощі, всі е, гадості, які падають на місто, стікають по дорогам, стікають в лівньовки, так само з, з дворів, з будинків, з підприємств стікають в ливневу каналізацію, і ця каналізація благополучно стікає в річку.
За словами депутата міської ради Максима Черненка, за останні десять років Стрижень змілів, і через це відбувається прогрів води. Це одна з причин цвітіння водоростей, які знижують рівень кисню, що й призводить до загибелі риби.
Проблема в тому, що вода цвіте і таке інше, це є замилювання дна. Сьогодні там глибина в середньому два метри. Що це значить? Що чим менша глибина, тим вода більше прогрівається.
Назвати точні причини загибелі качок Сергій Жук не береться. У цьому мають розбиратися фахівці. За його словами, покращити якість води у Стрижні може лише очищення зливових стоків, які потрапляють до річки.
Заходи щодо поглиблення і розчистки Це дуже-дуже тимчасова історія.
Еколог Юрій Карпенко вважає, не лише стан води міг спровокувати загибель качок.
Цвітіння води приводить до евтрофікації водойм і частково загибелі риби. З'їдаючи такі всі продукти, це може одним з фактором бути. Другий фактор, коли люди підгодовують качок чорним хлібом. Це фактор теж небезпеки, тому що ці птахи вони не можуть такими бути всеїдними. Плюс токсичні речовини, які з площинного змиву потрапляють, це основна така може бути ще причина.
Депутатська група повідомила, що надійшли протоколи засідання виконувача обов'язків міського голови Ломаку для подальшого вирішення ситуації з якістю води у Стрижні. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.